Сьогодні ми поговоримо про феномен Make America Great Again, або скорочено MAGA. Цей рух, який почався як політичний слоган, переріс у щось набагато більше. Для когось це символ боротьби за свободу, а для когось тривожний приклад культу. Щоб розібратися, чи справді MAGA має ознаки культу, ми зануримося в історію радикальних протестів, психологію людей, які до них приєднуються, і навіть подивимося, як це відображається в культурі. А почнемо ми з однієї відомої історії, яка начебто не пов'язана з MAGA, але дає нам ключ до розуміння процесів. Уявіть собі маленьке містечко Гренбі, штат Колорадо, четверте червня дві тисячі четвертого року. Звичайний механік Марвін Гімеєр, доведений до відчаю конфліктом із місцевою владою через земельну суперечку, робить щось неймовірне. Він бере свій бульдозер, обшиває його сталевими листами та бетоном і перетворює на машину руйнування – кілдозер. За кілька годин він трощить мерію, газетний офіс, цементний завод, усе, що пов'язане з його ворогами. Нікого крім себе він не вбив. Застрягши в уламках, Гімеєр покінчив із собою. Ця історія стала легендою. Для одних він бунтівник, який кинув виклик системі, для інших просто людина, яка втратила розум. Але що спонукало його до такого? Відчуття несправедливості, безвиході, боротьби проти великої машини. І знаєте що? Це не поодинокий випадок. У Сполучених Штатах було чимало схожих інцидентів. Шон Нельсон у дев'яносто п'ятому році викрав танк і громив усе у Сан-Дієго. Джо Стек у дві тисячі десятому врізався літаком у будівлю податкової служби, протестуючи проти уряду. Усіх їх об'єднує одне – відчай і віра, що радикальні дії можуть щось змінити. Всі ці історії – це ґрунт, на якому виріс MAGA. Американська культура індивідуалізму, недовіра до влади і легкий доступ до засобів протесту створили ідеальні умови для рухів, які обіцяють повернути контроль, і MAGA скористалася цим як ніхто інший. Отже, що таке MAGA? Все почалося в дві тисячі шістнадцятому році, коли Дональд Трамп використав слоган Make America Great Again для своєї кампанії. Але це не просто слова на червоних кепках, це ціла ідеологія. MAGA обіцяє повернення до золотого віку Америки. Сильні кордони, традиційні цінності, робочі місця для справжніх американців і, головне, це рух, побудований навколо однієї людини – Трампа, якого його прихильники бачать як месію, що врятує країну від глибинної держави, фейкових новин і ліберального хаосу. Ця ідея «ми проти них» – ключ до MAGA. Є вороги – медіа, мігранти, демократи і є герой – Трамп.
Його слова не піддаються сумніву, навіть коли факти говорять протилежне. Звучить знайомо? Так, це одна з ознак культу. Харизматичний лідер, який стає центром усього. Але чи достатньо цього, щоб назвати MAGA культом? Давайте копнемо глибше. Якщо ви колись бачили мітинг MAGA, то знаєте, це не просто політичний захід. Це шоу, ритуал. Червона кепка з написом MAGA – це не просто одяг, а символ приналежності. Люди скандують гасла, слухають Трампа, який жартує, погрожує ворогам і обіцяє спасіння. Атмосфера як на рок-концерті чи релігійному зібранні. Учасники відчувають ейфорію, єдність. Трамп майстерно використовує соцмережі, особливо Truth Social, щоб спілкуватися напряму зі своїми вірянами. Його пости – це не просто дописи, а істина, яку цитують і поширюють. Платформи типу Truth Social та X створюють закритий світ, де немає місця для критики. Ще одна ознака – міфи, глибинна держава, яка нібито хоче знищити Америку, або вкрадені вибори дві тисячі двадцятого року. Трамп – це пророк, що бореться з цими силами, а його повернення в дві тисячі двадцять четвертому – це майже друге пришестя для його послідовників. І коли його судять чи критикують, це лише зміцнює віру. Він мученик, як і ми. Чи не нагадує це релігію? Тепер питання, чому мільйони людей підтримують MAGA? Відповідь лежить у психології. По-перше, це потреба у належності. У світі, де старі інститути, церква та громади слабшають, MAGA дає нову сім'ю – патріотів, які борються за Америку. По-друге, страх, глобалізація, імміграція, втрата робочих місць у ржавому поясі – усе це лякає. MAGA пропонує прості рішення – закрити кордони, повернути заводи, зупинити зміни. Ця простота приваблює тих, хто втомився від складного світу. І по-третє, групове мислення. Послідовники MAGA часто живуть в інформаційній бульбашці. Fox News, One American News Network, пости Трампа. Критика сприймається як зрада, а сумніви – як слабкість. Це класична риса культу – ізоляція від зовнішнього світу і беззаперечна віра в лідера. MAGA змінила Америку. Політика стала війною, компромісів немає, є лише наші і вороги. Штурм Капітолію шостого січня дві тисячі двадцять першого року – це кульмінація. Люди повірили, що вибори вкрали, і пішли за своїм лідером. Республіканська партія тепер під контролем MAGA. Традиційні політики або підкоряються, або йдуть. Теорії про фальсифікації підривають віру в демократію. І хоча рух сильний, у нього є і слабкості. Залежність від Трампа і ризик розчарування, якщо обіцянки не здійсняться.
Отже, чи є MAGA культом? Так, якщо дивитися на харизматичне лідерство, ритуали, віру в месію і відкидання фактів, але це більше, ніж культ, це дзеркало проблем демократії, страху, нерівності і втрати довіри. Історії на кшталт Гімеєра показують, що відчай може штовхати людей до крайнощів, а MAGA просто дала цьому політичну форму. Що з цим робити? Думайте критично, перевіряйте факти, говоріть із тими, хто не згоден. Бо якщо ми цього не зробимо, такі рухи будуть лише множитися. Дякую, що дивилися, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.